Ми фактично розкриваємо алгоритм російської діяльності. І це дуже важливо на, для тих громадян, які живуть в центральній Україні, які говорять, що вони, у нас великі жертви на війні, і треба віддати, ми тут пристосуємося, будемо жити. Алгоритм зовсім інший. Це навіть асиміляція, це м'яко сказано. Це новітній геноцид в обгортці асиміляції. Тому що алгоритм діє так, як Крим і Схід викривають це з точки зору і Сибір, і Москва, якщо цей ланцюжок провести. Тому що є українці, активних репресують і вбивають. Інших не садять в вагони, як в кіно. Їх витискають звідти, щоб висадити, і заселяється новим етносом. Це є геноцидна політика. Те саме відбувається на Сході. Той, хто думає, що прийдуть вони і можна буде пересидіти, не буде цього. Тому що це не німецький варіант Ф Р Н, Г Д Р. Це не корейський варіант, Північна і Південна, але Корея. Вони зразу включають це в рамки Російської Федерації. За той, хто скаже про автономію чи культурну автономію, відбувається одразу задіяння законів Російської Федерації. Тобто нема УРСР з другого боку проросійського. Взагалі України не існує. І коли я говорив про алгоритм, то це про те, що говориться про те, що українських бібліотек також не буде. Одна бібліотека, якою вони козиряли на публіку в Росії, в Москві, також закрита. Питання, коли припиниться гра з цими ляльковими українцями, іде тільки на часі. І їх теж не буде, тому що вони також багато знають. І це для всіх тих, хто думає, що він зможе вижити, пристосувавшись. Ні, це зовсім інша політика. Це не націонал-соціалізм і не радянщина. Це абсолютно новий витвір геноциду. І ніхто не врятується. Тому це також великий натяк і урок тим, хто думає, що жертви на війні не варті боротьби. Тому що якщо припиниться війна, і ми щось віддамо, вона все одно не припиниться. Колись Яценюк в інтерв'ю журналу «Шпігель» сказав у дві тисячі чотирнадцятому році, ми думали, що ми віддали Крим і вони заспокояться. Відкупитися не вийде ні територіями, ні людьми. Поки вони не візьмуть все, вони не заспокояться. Передихнуть і підуть далі, пережують і підуть далі їсти. Тому наслідок Криму, урок Криму, це урок всій Україні.
І це те, що ми хочемо достукатися. І достукатись в тому числі до української влади, тому що вона теж не врятується в еміграції.